Це мої найулюбленіші книги. Назва цих книг «Блю Лок Манга». Ну, тут люди гуляють в футбол, але вони спочатку в сюжеті головний герой, його звуть Ісагі, він програв дуже важливий матч і після цього заплакав, і йому предложили контракт там, де будуть тільки захисники. Хоча головний герой був не, ой, не захисники, а нападаючі. А Ісагі був не нападаючим, він був полузахисником, але він дуже хотів стати на нападаючим. Знайди свою зброю і здолай їх усіх. Ти ж хочеш стати найкращим у світі. Я хочу грати у футбол. У цьому бурхливому бажанні криється ключ до власної зброї. Поразка дорівнює кінець футбольного життя. Залишається тільки вигравати. Хіба це не очевидно? Це і є світ футболу. Тільки розвиток, тільки удар по воротах, тільки перемога. Бомбардиром не потрібно обирати. Щоб дістатися вершини світу, будь готовий переступити через ворогів і через союзників. Забий свій гол. У тебе що, щось відібрали, поверни це. Тобі завдали поразки, відіграйся.
Я маю тисячу талантів, кажу серйозно вам без жартів, і всі їх хочу розвивати, а не один з них вибирати. Я дякую вам дуже щиро, що ви являєте довіру.